Ви повинні закликати своїх колег по роботі. І ми обов'язково маємо двадцять четвертого числа показати дійсну масовість, показати десятки, сотні тисяч українців в Києві на вулицях. І повірте, цього режим боїться найбільше. І цей режим врахував багато чого. Він врахував різні дипломатичні комбінації, різні хитрощі, але він не врахував єдиного. Ще не сказав слово український народ. Поки що ще не сказав, але він обов'язково скаже. І це буде початок справді нової, європейської і справді незалежної України. Дякую вам всім за те, що ви тут зібралися. Слава Україні!
Шановне товариство, нас стає все більше, і це приємно. Люди після роботи, за доброю традицією, як це було дев'ять років тому назад, приходять сюди. Приходять сюди в надіях і сподіваннях на те, що щось зміниться в цій країні. На те, що влада